Розділ двадцять четвертий. Довга подорож. П'ятдесят гостей із селища Мауро повільно випливли із жаркого марева над мерехтливою смугою кідері, обережно наблизившись до берега у своїх вузьких човнах. Вони прийняли наше запрошення, але... Кані, легендарний майстер підступу, самотньо стояв на краю селища Хаїнам і задумливо спостерігав за ними. Я здогадався, які думки вертілися у його голові. Тихо підійшовши ззаду, я поклав йому руку на плече. Тихий ранковий вітерець шепотів у траві кунаї навколо нас. Він не обернувся до мене. «Кані», – сказав я м'яко, – після довгих років мені нарешті вдалося умовити цих чоловіків з Мауро забути свою ненависть та підозри і приїхати сюди, щоб зустрітися з тобою та твоїми родичами на вашій землі. І тепер ти... Туане, – перебив він, – це саме ті люди, які вбили мого брата Хайяхама. Вони й мене мало не вбили. Закинувши руку за спину, він торкнувся потворного шраму, залишеного на його тілі списом воїна Мауро. Неспокій, мов стріла, пронизив моє серце. Може, я невірно оцінив цей час як слушну нагоду. Можливо, християнська віра Кані ще надто молода і не може стримати старі інстинкти у момент спокуси. Чоловіки з Мауро наближалися, поклавшись на запевнення, що дані мною. Їхню довіру я відчував зараз навіть на відстані. «Кані», – промовив я, борючись із несподіваним нападом збентеження, яке почало набирати силу у моїй душі. «Я бачу рану на твоєму тілі і розумію, що пам'ять твоя несе ще глибшу рану. Я знаю, що твої предки вчили тебе робити людям, які скривдили б тебе так, як скривдили тебе ці воїни. Але твої прабатьки не знали того, що знаємо ми з тобою. Досконалий тароп уже даний, він живий і досі. Завдяки тому таропу Бог простив і тебе, друже. Завдяки тому ж таропу і ти маєш простити цих воїнів із Мауро. Прости їх, Кані, прости їх. Чоловік, який безжально забив Фусумана, повернувся і подивився на мене з непередаваним виразом обличчя. Я стояв, сподіваючись почути його відповідь, але відповіді не було. Тим часом уже міг почути плюскіт води на веслах Мауро. І я подумав, усі ці довгі роки молитов, піклування, сподівань та чекання, невже вони були марними? Господи, чи справді цей чоловік вірує в тебе, чи я введений в обману? Сьогодні я про це дізнаюся. Сьогодні. Човни Мауро пропливли повз нас, попрямувавши до причалу у гирлі притоки Тумду. Кані проводжав їх поглядом.
Я засмучено відвернувся від нього та пішов до причалу вітати гостей. Наблизившись до них, я помітив, що вони дивилися повз мене на кані та на курені Хаенаму. Вони також згадували, чи забудуть вони той страшний день, коли посланець із їхнього селища відправився до Хаенаму, щоб ніколи не повернутися. Коли вітався з гостями із Маура, вигук із Камуру оголосив про те, що прибула ще одна партія відвідувачів – мовчазні, потайливі воїни із селища Уіар. Вони обережно витягли свої човни на берег і стояли щільною групою, в той час як чоловіки з Камуру вийшли вітати їх. Але я знав, що у Камурі є один молодий чоловік, який не приєднається до цього привітання. Ім'я того юнака було Берай. За шість років до того жителі Уіару зжерли Бараєвого батька. До пізнього ранку прибули, залишивши човни на пристані біля Тумду, не лише гості з Мауро та Уіару, але й декілька сотень інших сауї із Єсепу, Сараміту та Кагасу. Це був день Різдва, день, який ми вибрали для першого великого свята з участю декількох селищ за пам'яті племені Сауї. Над вогнищами смажилося м'ясо п'яти свиней, в той час як дівчата нанизували на шпички тисячі личинок жуків та підсмажували їх над вогнем, поки їхні матері згортали сотні сагових буханців у листя йохому, щоб спекти їх. День намагався бути святковим, але перешкод було чимало. Багато хто з наших гостей, наприклад, відмовлялися спілкуватися з іншими та з жителями Хаенаму, Камуру та Йохві. Натомість вони стояли окремо маленькими замкненими групами, сторожкі та тривожні. Саме тоді й сталося дещо. З боку витоку річки з'явився довгий кайягарський човен, у якому був хворий, що помирав від запалення легенів. Я із декількома юнаками підійшов до берега, щоб оглянути немічного, і взнав у ньому Хуріпа, того ж кайягара, який декілька років показав жителям Хаенаму першу сталеву сокиру. Він лежав у човні і хрипко, і тяжко дихав. Я став на коліна коло човна і простягнув руку до його пульсу. Та перш ніж встиг полічити пульс Хуріпа, позаду почув голос, зловісний та гострий, як ніж. «Туане, ти ж не даси ліків цьому чоловікові, правда?» Я впізнав голос, це був Аміо, син Хато. Глянувши через плече, побачив, що його струнке брунатне тіло тремтіло від емоційного напруження. «Ти хочеш, щоб Хуріп помер?» – спитав я. Я стурбовано піднявся і повернувся до нього обличчям. Чому? Помітив, що Аміо був беззбройним, але знав, що одного його слова буде досить, аби друзі прибігли, несучи зброю.
Кайягари, друзі Хуріпа, тим часом міцно похапалися за весла списи. Хоч вони й не розуміли нашої бесіди мовою Сауї, але відчули, що насувається якась біда. Голос Аміо задихався від почуттів, коли він відповів мені. Пам'ятаєш, я говорив тобі, що мій батько Хато колись дав кайягарам дитину Тароп, а потім знав, що вони вбили немовля і зжерли його. Я кивнув, і Аміо продовжив. Чоловік, який лежить у цьому човні, і є той, кому мій батько дав дитину. Він той, хто вбив і зжер мого маленького братика. Туане, я довгі роки чекав цієї можливості. Тепер і я затремтів. Дух Різдва не дуже відчувався того дня на березі Кронкел. Кані, Берай, а тепер і Аміо. Чи мав я справжні підстави для сподівань, що вони простять своїх ворогів заради Христа? Вони повинні простити їх. Колись для цього має настати час, але, можливо, зараз для цього буде ще надто рано. Декілька секунд я стояв перед Аміо мовчки, подумки молячись про мудрість. Потім у моїй пам'яті ворухнувся один спогад. Простягнувши обидві руки, я вхопив Аміо за мочки вух. Він був приголомшлений, але не встиг вириватися. Він уважно слухав те, що я йому говорив. Тароп тіп тіті ден каден, закликаю тебе в ім'я дитини миру. Аміо різко відповів. Дитина миру, яку мій батько дав Хуріпові, померла. Сам Хуріп її й вбив. Але дитина миру, яку дав нам Бог, жива і зараз, заперечив я. Оскільки він живий, ти не можеш мститися Хуріпові. Прости його, Аміо, заради Ісуса. Мої пальці все ще утримували його вуха. Боротьба, яка відображалася на юному обличчі Аміо, досягла неймовірної сили, а потім почала спадати. Невдовзі її місце зайняло тихе сяйво нового розуміння, і в наступний момент я побачив, як Аміо із співчуттям дивився на свого помираючого ворога Хуріпа. Я відпустив вуха Аміо і, хоча на очі мені наверталися сльози, сказав, як тільки міг спокійно. Аміо, допоможи мені віднести Хуріпа до нашої клініки. Аміо рішуче розправив плечі і сказав: Туане, дозволь мені самому понести Хуріпа. Двоє каєгарів піддали Хуріпа на спину Аміо і благоговійно спостерігали, як юнак ніс свою напівсвідому ношу до клініки, де на нього чекала Керол зі щойно набраною ін'єкцією. Коли я йшов за Аміо, помітив ще одного чоловіка, який спостерігав за переміною його серця – Кані. Пройшовши повз нього, Кані подивився мені у вічі, і я зрозумів, що в мене більше немає підстав побоюватися за його наміри щодо наших гостей із Мауро. Сп'янілий від радості, я глибоко полегшено зітхнув. Цей день врешті-решт став схожим на справжнє Різдво.
Після того, як Аміо залишив Хуріпа під доглядом Керол, і ми разом пішли стежкою до церкви із листяним дахом, де вже був готовий бенкет. Десятки віруючих Сауї змішалися з різноманітними групами гостей, ще сторожких, які до кінця воліли залишатися поближче до своїх човнів та весел списів. Одна за одною такі громади мовчазних чужинців піддалися щирим умовлянням віруючих та попрямували до церкви. Широко розкривши очі від подиву, вони ступили крізь прикрашені пальмовим віттям двері і опинилися у прохолодному просторі церкви. У них аж мурашки бігли по шкірі від незвичного відчуття щирої гостинності, яким, здавалося, було просочене саме повітря, що ним дихали. Я помітив, як троє чи четверо з гостей оглянулися із несподіваним нападом страху на відстань, яка тепер віддаляла їх від списів весел та човнів. Та потім вони розслабилися і зчудовано кліпали очима від радості, якою сяяли обличчя перетвореним Богом людей, чиє запрошення вони прийняли. Мабуть, це має бути правда, говорили погляди багатьох із них. Певно, це спілкування надто справжнє, для того, щоб його переборола страшна ймовірність Туви, Асона і Ман. Так і було. На той час, коли почався бенкет, Керол, Стефан та Шеннон приєдналися до нас. Ми сиділи разом, спостерігали, як християни Сауї із багатьох різних селищ вставали і йшли через дім для зібрань, у якому зараз було дуже людно, щоб покласти дарунки саго, смажених личинок та свинини до ніг колишніх ворогів. А поки люди з дарунками продовжували йти через зал, навколо нас голосніше і голосніше звучав спів різдвяних гімнів мовою Сауї, у якому бриніла хвала Богові за те, що він дав свого сина, найвеличніший з усіх дарів. Потім Ісаї, який тепер був письменним проповідником, піднявся та прочитав вірша зі Святого Письма, який я переклав спеціально для нього цього дня. «Бо дитя народилося нам, даний нам син». Слова западали у серця, їх слухали із таким прийняттям та розумінням, що його рідко зустрінеш серед західних християн. Я бачив навкруги піднесені обличчя віруючих, які заглибилися, ні, не замилування ялинковими прикрасами, мішурою та стрічками, які просто не мали б змісту для Сауї, а у поклоніння самому Синові Божому, правдивій дитині миру. Це було поклоніння дитині миру, яка народилася не лише у Вифлеємі. Я поринув думками у далеке-далеке минуле, крізь роки і сотні кілометрів для інших днів Різдва, які були в моєму житті, дні білі, снігові, серед вкритих інеєм ялинок моєї батьківщини, Канади. Але жодне з них не могло зрівнятися із цим спекотним Різдвом у джунглях, із цим тріумфом духу прощення у серцях людей, для яких помста була стилем життя.
Дорога ця була довгою, і вона ще не закінчилася. Дотик руки Стефана вивів мене із роздумів, я узяв його із Шенноном за руку і нахилився вперед, щоб краще чути Ісаї, який зараз звертався до зібраних. Це було найкраще Різдво з усіх, які я пережив.